Урологічне відділення Чернівецької лікарні швидкої допомоги – це поєднання багаторічного досвіду, кваліфікованого персоналу, сучасних методів діагностики, новітнього устаткування та широкого спектру традиційних та новаторських урологічних втручань.
Урологічне відділення на Фастівське, воно працює з дня існування цієї лікарні. Щоб зрозуміти, як ми працюємо, якщо, припустимо, до двохтисячних років, не маючи сучасної апаратури, нам приходилось робити в рік, ну, від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти оперативних втручань. То останніх років десять кількість операцій, які проводяться в урологічному відділенні, сягає більше двох тисяч.
Урологічне відділення – це сучасна клініка, де провідні спеціалісти постійно впроваджують прогресивні медичні технології. Буковинські урологи надають всі види профільної допомоги відповідно до міжнародних стандартів.
Ми практично хворих, які до нас звертаються, на любі оперативні втручання, які є в урології в Україні, вони мають можливість проводитись в нашому відділенні. По-перше, сечокам'яна хвороба. З роками, їхавши на курси, вчившись, отримавши апаратуру, ми зараз практично нікого не відправляємо. Всі камні, які є, камні сечового міхура, сечоводів, нирок, любих розмірів, вони сучасними методами дробляться, вони всі підлягають дробленню, практично всі.
Біль та дискомфорт терпіти не можна. Урологічне відділення на базі лікарні швидкої медичної допомоги працює в режимі нон-стоп, не маючи жодних перерв. Навіть у вихідні дні свою службу на змінах несуть чергові лікарі, які здатні надати пацієнтам профільну медичну допомогу.
Це єдина лікарня, яка спроможна щоденно, круглий рік надавати невідкладну допомогу. Тобто тут працюють всі служби. Недостатньо, наприклад, щоб в чергуванні приймало участь там висококваліфіковані хірурги, урологи, анестезіологи. Крім цього, повинні бути служби рентген, УЗІ, лабораторія загальна, біохімічна, комп'ютерні томографи. Ні одна лікарня в Чернівецькій області не в змозі цілодобово, цілий рік надавати таку допомогу. Тому і урологічним хворим є завжди, у нас завжди є пара чергових лікарів, урологів. В принципі, з урологічною патологією можна в будь-який час звертатися і мати надію, що допомога буде кваліфікована.
Сечокам'яна хвороба, нетримання сечі, доброякісні новоутворення та гострі запальні процеси. Хвороби органів сечостатевої системи супроводжуються дискомфортом, який суттєво впливає на якість життя. Крім того, урологічні проблеми – це інтимне питання. Урологи лікарні швидкої медичної допомоги гарантують своїм пацієнтам індивідуальний підхід та збереження лікарської таємниці.
Зараз робиться Пункційна нефролітотрипсія. Це теж треба було мати апаратуру і треба було навчитися це робити. Ми вже це робимо самостійно, без якоїсь допомоги. Це робиться анестезія, робиться прокол в спині, заводиться спеціальний такий тубус, він називається, по Шер'єру двадцять шість, є і маленький по п'ятнадцять. Заходиться в нирку, бачимо камінь, роздробили, відмили осколки, поставили трубочку, п'ять-шість днів, і людина пішла додому.
Впровадження та виконання лапароскопічних операцій в урологічному відділенні дає змогу скоротити терміни перебування хворого в стаціонарі, зменшити кількість ускладнень в післяопераційному періоді та поліпшити результати реабілітації.
Операції на нирках лапароскопічні, це теж без того, щоб розрізати. Заходимо, робимо кісти, пухлини, резекції нирок, видалення нирок, лапароскопічно. Тут, якщо каміння, я вам казав, в нирках через один тубус заходиться, то тут треба ставити три порта, заходиться і теж от екран у нас є, ми дивимося на екран, і під екраном це сучасні. Ну і, звичайно, відкриті операції. Відкриті вони залишилися, вони більш малі, ну, вони робляться.
Всі ці складові є запорукою успіху і ефективності лікування на шляху до одужання пацієнта.
У нас ця апаратура є вся. Я думаю, що жителям Чернівецької області переживати не треба. Якщо їм потрібна кваліфікована, гарна допомога, то вони можуть звертатися.